Усім привіт! Всіх раді вітати на нашому каналі Життя на КДЗ. Ми з міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Наразі 17 червня 2025 року, друзі, 9:30. От такова погодка, небо дуже ясне, дуже сонячне, дуже тепло вже другий день. У нас температура йде доверху, вже тепліше. Я вчора весь день майже поливала. Друзі, вибачайте, декілька днів не було відео. Трохи прихворіла, друзі, температура була невисока, десь 37, отаку от трималася 3 дні. Але це, я знаю, всі знають таку температуру, це сама найпогана температура, бо болить голова, хочеться лежати, а в городі дуже багато роботи, друзі, то, вибачайте, може десь щось не так, але нічого, все піде вже в своє русло, все буду вже виправляти бігом. Учора бігом за сапку та побігла в город за шлангу, поливала, підв'язувала, друзі, дуже багато на городі роботи, треба все-все вспівати робити. Курочки, друзі, курочки несуться, все добре. От кого вони наразі виглядають. Тут не мокро, тут їм комфортно. Курочки, друзі, зраночку погодувала мішанкою, ввечері буду зерно сипати. Зерно сиплю я їм насіння, кукурузу і пшеницю. Що зранку, що з вечора на одну голову я витримую дозіровку 60 грамів, отакого примірно. Добова норма 120 грамів на курку. Але вони наразі жарко, вони все одно цю навіть норму не з'їдають. Воно, бачите, залишається зерно. Десь 1,5 тижні, друзі, докуповувала насіння і кукурузу і пшеницю. Насіння, друзі, соняшниково купувала 110 гривень за відро, кукурузу і пшеницю 100 гривень за відро. То отаково, бо це я кажу тим, хто каже, ого, як ви продаєте яйця по 70 гривень за відро. Так, друзі, а по чому ж мені продавати яйця? По 30 гривень, як в АТБ чи в другому супермаркеті, вирощені на якихось хімікатах. Вибачте, в мене курка їсть тільки отаково зерно. І зранку я даю мішанку. Мої курі не їдять ніяких комбікормів, не грамулічки. Тому мої яйця, верніше <laughs> яйця моїх курочок дуже добре ціняться. І завжди мої постійні покупці все розбирають. У мене не буває такого, що щось залишається. Так, тут що вони в мене доїдають, усе обгризають. Сусідочка дала мені горох, виривала бадилля. Їм це дуже-дуже корисно. Зараз ще, друзі, посиплю. Вони дуже полюбляють насіння, дуже полюбляють кукурузу, а пшениця завжди залишається. Ну, все одно і те, і те вони клюють. Це я так серед дня можу трохи кинути, щоб вони трохи щось там та й поласували.
Друзі, сіяла тут ово мамордику і люфу. Не одна насінинка, не того, не того не зійшла. Вже дуже багато часу пройшло. Буду сьогодні просто висипати оцю землю. Ну, десь воно на полуницю, наприклад, висиплю, та і все, це покупна земля за тебе. Щось із насіннячком, може, не знаю, купувала. Ну, щось хотілося виростити таку культуру, але, ну, не вийшло. Так, тут я посіяла ось недавно полуничку Вікат. Це я з'їла саму ягідку і насіннячко отут посіяла поверху. Чекаю сходи. Будемо дивитися. Це мій експеримент, друзі. Ще поки нічого не сходить. Поливаю кожен день, щоб не засихало. Так, а тут я вам хотіла показати, як я вирощую із пасинків помідори. Так, це томат медвежа лапа, це великий, такий великоплідний, середньорослий томатик. Оце за тиждень від отаких пасинків великих вже у водичці дали отакі корені. Друзі, ще поки почекаю, ще хочу десь з тиждень почекати, хай ще більше корінці нарощують, і буду висаджувати у відкритий ґрунт. Вони ось, бачите, ці пасинки, вони вже йшли із квіточками. Я не буду їх обривати. У минулому році я не зривала, і вони все добре плодоносили. Але в минулому році я вам показувала, це було на ефки, тобто на гібридові, Ямамото жовтий. А це хочу на сортові показати, що і від пасинків можна дуже добре зібрати врожай, бо коли мало самих кущиків, то можна позрізати пасинки, все одно треба пасинкувати томати, особливо великоплідні, і тоді з цих пасинків можливо виростити ще декілька кущиків. Розквітла юка, погляньте, яка краса, дуже мені подобається ця квіточка, вона довго квітне, дуже гарна. Отаково виглядають квіточки на моєму городі наразі, нічого не хворин, все без шкідників, ромашечки квітнуть, трояндочки квітнуть дуже багато, ну, хризантема шарану, півонії вже відквітли, я пообрізала самі квітоноси, і таково вони в мене будуть аж до глибокої осені. Я ніколи під корінець не зрізаю, бо потім на слідуючий рік вони або зовсім не будуть квітнути, або там декілька тільки бутончиків буде. Таково у мене оце, що я прикопала гілочку з винограда, ось вже новий кущик отаково буде на осінь. Так він чистенький, все добре. Так виглядають помідорчики, які я от-от недавно садила. Це самосіви. Я їх попросту посадила там, де в мене колись зростали тюльпани. Тюльпани вже повідходили, я їх поприбирала, вони посохли, посадила. Тут подивимося, що це будуть за томатики. Тут у мене на клумбі ще зростає гігант Новікова, це рожевий великоплідний томатик. І там от трохи далі зростає Чорний мавр. Це мілкий томатик, але дуже-дуже врожайний. Тут в мене воно і кроп, і хризантеми, і троянди, і дуже-дуже багато усіляких квіточок. Поміж квіточок в мене ще тут зростає гіркий перчик різних сортів, друзі. Отакого він виглядає, все добре. Все-все-все добре, погляньте, все він живенький, зростає, хоча тут і полутінь, бо тут яблунька в мене, тут квіточки, але все добре. Погляньте, як ромашечка вже почала квітнути, дуже гарно. Друзі, хотіла вам показати прикол. В общем, пам'ятаєте, в минулому році восени я купувала на базарі дуже темний сорт цієї трояндочки. Він був майже чорний такий. Погляньте, що в цьому році заквітло. Отаким кольором іменно цей сорт, який я купувала із бутонами. Я його сама дома обрізала. Не розумію, що це за прикол, друзі. Хто знає, що це за прикол. Я розумію, що це вона теж гарна, в принципі, біколорчик такий, але ну, мені хотілося іменно темний. І що за прикол, що з цього куща виросло оце таке чудо. Тут в квітничку я ще посіяла декілька кущиків огірочків. Подивимося, що буде. Ось вони вже посходили, я по дві, по три насінини кидала, то вони отакого вже отакі посходили, вже з'являється перший листик. Буду й обробляти і підживлювати так само, як і усі огірочки, які в мене зростають на городі. І будемо дивитися, як вони будуть зростати отут, на клумбі поміж квіточок. І ось курочки мої з цього боку такого виглядають. Виноград Юпітер, це кишмиш. Чистенький, друзі, єдиний виноград, який в мене якось у позаминулому році на нього напав шкідник кліщ. Других шкідників у мене, по крайній мірі, на моїх кущах ніколи не було. Але оце в цьому році такого продивляюсь майже кожен день, то не з'являється, слава Богу. Єдине, від хвороб обробляла. Від шкідників я не додаю в бакову суміш нічого, бо їх немає. Якщо були, то додала б. Але перед цвітінням я обробляла усі свої кущі винограду препаратом «Цілитель» і препаратом «Захисник». Це в одну бакову суміш у 10-літрове відро я оце два препарати змішувала і обробляла. І тепер ще такою самою баковою сумішу я буду обробляти, коли вони вже всі-всі, абсолютно всі сорти в мене зав'яжуть, бо вони ну, по-різному зав'язують. Ось, погляньте, от кого виглядає Юпітер. І ось тут близько от кого виглядає, це я не знаю, що за сорт, друзі. Ну, отакого теж він чистенький, без хвороб, без шкідників, все добре зав'язує. І трохи пізніше, як буде Більша ягідка сама, то я буду теж обробляти, щоб не було грибкових захворювань, таких як мільдю і оїдіум. Це дуже страшні такі захворювання, від яких, ну, буває таке, знаєте, сірий нальот на ягідках, вони тріскають і, в принципі, вже і пропадає потім врожай. Це щоб такого не було, то буду обробляти цими препаратами. А потім буду надалі ще пару разів оброблю препаратом «Зелений щит» для винограду. Таково в мене виглядає синя троянда, яку я замовляла. То, друзі, хто такий наївний, як я, будь ласочка, спустіться із небес на землю, бо я вже спустилася. В общем, така синя троянда рекламували. Я купила три кущика, от три кущики отакого кольору і виросли. Ну, слава Богу, що в мене такого немає, то я довольна і за це. Так, тут в мене теж ось огірки, перчик, тут в мене жовті дзвіночки, черики. Друзі, вже можу трохи показати, як виглядають оці іменно черики, дзвіночки жовті. От кого. Ну, вони, звісно, ще не жовті далеко, але, ну, вже з'являються самі плоди. Так, тут в мене надалі черики червоні дзвіночки, ще вони поки не зав'язують. Отаково я їх буду теж підв'язувати до огорожі. Мені вдобно, іменно тут я черики завжди саджаю. Черики, до речі, друзі, що високорослі, що низькорослі, я не пасинкую зовсім. Їх не стане більше при пасинкуванні, і вони самі не стануть крупнішими при пасинкуванні. То я їх не пасинкую. Обробляю усі томати за схемою. Буде перша підказочка, чи в лівому, чи в правому вуглику зверху. Натисніть і зайдете в неї, хто не знає, якою схемою я обробляю свої томати. І я нею користуюся вже дуже багато років, і мої томатки не хворіють. Так, слива, друзі, слива, слива, отаку дуже добре зав'язала, отаку, це велика слива. Дуже багато плодів було, але вони, ось погляньте, вони сипляться, сипляться, в цьому році прямо все сипеться. І яблука сипляться, і це сипляться. Так, друзі, в мене радість. На цій деревині мене не обманули, я купувала сорт Red Chief. І дійсно це Red Chief, бо він вперше в мене заквітнув і заплодоносив. Хоча декілька тільки яблучок, але я вже дійсно бачу, що це Red Chief. Я думаю, хто знає цей сорт, хто полюбляє, він самий найдорожчий завжди у супермаркетах. Це темний із таким присмаком цікавим. І вони трохи, як знаєте, отакі удліньоні, погляньте. Я вже бачу, що це дійсно Red Chief. Слава Богу, що мене не обманули. Так, ну отаково ця яблунька виглядає. Так, тут дуже близько у мене отакова яблунька. Не знаю, що це за сорт, але, друзі, у цьому році, коли він відплодоносить, у мене дві таких яблуньки, я їх буду викидати попросту.
Я не вважаю за потрібним держати той сорт, який мені попросту не потрібен. Мене її обманули, в принципі, на цьому деревці. Я зовсім другий сорт купувала, ну нічого. Зберу врожай і викину її попросту зразу ж. Погляньте, дуже сипеться, але нічого, в мене курочки, я збираю курочкам, кидаю, <laughs> і то вони наїдаються. Так, тут в мене ось помідорчики гноми посаджені, от кого вони квітнуть, без хвороби шкідників, чистеньке листячко, листячко от кво, вже починають, вже починає зав'язувати. Ось є вже томатик, ось вже щось та й можу показати, друзі. Потроху вже все починає плодоносити. Ось <laughs> малинка жовта, вже кожен день збираю, друзі. То було дуже жарко, вона жарилася зверху самі ягідки, але тепер, ну, поки збираю, поки вона от кого, ось от такого розміру, дуже солодка. У мене її в цьому році небагато, то я на базар не ходжу, не продаю. Погляньте, ось, яка дуже-дуже солодка. Як мед, друзі. Так, тут в мене червона малинка, воно скоро якась заквітла, якась вона вже зав'язала ягідки. І такого і на тому боці в мене теж червона ремонтантна малинка. Деякі томатики я вже почала підв'язувати, вісімкою підв'язую деякі сорти. Деякі сорти отаково доверху підв'язую. В общем, де в мене як вдобно, як мені дійсно вдобно, як по можливості, які в мене є опори, такову я й підв'язую. Але саме найбільше мені подобається отаково підв'язка доверху, бо це кожен пасинок підв'язується, він обкручується за оцею під вірьовкою. І, друзі, я не купую ніякі спеціальні там вірьовки на підв'язку. Я купую в секонд-хенді в самий найдешевший день або пояси, або простирадла, там отаково, і рву на отакі полоски. І виходить в мене отакі підв'язки на декілька років. То отаково так, вчора поливала, отаково виглядає полив. Ще мене, друзі, питали, <clears throat> а чи часто ви сапаєте після поливу? Друзі, коли є час, сапаю, коли немає часу, не сапаю. Кінця світу у цьому немає. Я не бачу в цьому такої прям величезної потреби. Так, при першому поливі, при другому поливі я обов'язково сапаю, але потім, коли вже підростає рослинка, То дивлюся, бо дуже багато роботи. Зараз треба підв'язувати, а сапати це вже в останню чергу. Як буде час, то буду підв'язувати. Так виглядає солодкий перчик. Погляньте, дуже добре, зелененький, стоять як стовпчики, так, баклажанчики. Тут коло них посаджені в мене чорнобривці, помідори рядом. Так, питали мене, як часто ви вдобрюєте препаратом кальцієва селітра. Друзі, от дивіться, я 10 червня вдобрювала по листу спичечний коробок на 10 літрів і з пульверизатора, з такого, ну, обрискувача я обробляла їх. Другу обробку буду робити через 14 днів після першої. І все, друзі, більше я кальцієвою селітрою не буду помідори обробляти. Це я буду і помідори, і солодкий перчик, і гіркий перчик, і баклажанчики. Тому що в кальцієвій селітрі знаходиться дуже багато азоту. Вже нам азот якби не потрібен, то тому більше я їх не буду обробляти цим препаратом. Але цього два рази буде достатньо не тільки профілактика від вершинної гнилі, але і кальцій дуже потрібний рослинам, так як він допомагає рослині добре зростати, не хворіти і зав'язувати добре плоди. Хтось мені писав, що кальцієва селітра не обробляється, тобто по листу, тільки під корінь. Ні, друзі, не пишіть оцього бреда. Коли під корінь, то вона діє на кореневу систему. Більше розвивається коренева система, імунна система більше йде до розвитку. Але якщо по листу обробляти, вона швидше, по-перше, вживається рослиною, і вона іменно кальцієва селітра, вона діє там, де її, там, ну, там, де вона, де її виливають, скажімо так. Якщо під корінь, то вона діє на кореневу систему. Якщо по листу, то вона діє на стебло і на сам лист. Тобто іде повна профілактика від вершинної гнилі. Я завжди кожен рік так роблю, і кожен рік я з великими врожаями. Подивіться, будь ласочка, усі мої минулі, позаминулі відео, то там все цим сказано і не треба нічого багато балакати, бо все я у кожен рік я вам показую. Сітка від сонечка у мене 60% затінення, бо питаєте в кожен раз. Це в мене під сіткою високорослі, тут у мене на сонечку теж, друзі, високорослі та середньорослі томатики зростають. Тут ось близенько у мене гіркий перчик теж зростає. Гіркого перчика у мене багато, бо в мене різних зовсім різних сортів. Бурячок не думала, в принципі, в цьому році висаджувати, але він так добре, друзі, Почав зростати, то я, в общем, друзі, залишила його. Ось, погляньте, які головки. І я його навіть не проривала, ні разу не проривала, але головки такі вже великі. То мені це подобається. Червона смородинка таку зростає, вчора теж її поливала. Друзі, питаєте мене, як часто я поливаю дерева, як часто поливаю я кущі виноградні та смородинові. Друзі, в мене все зростає дуже близько. Тобто, коли я поливаю помідори чи другу якусь культуру, то тоді в мене поливається і під деревами, і під кущами. Це завжди так. Так, це в мене білий виноград, той, що примерз був у цьому році, вже от такі бубочки, друзі. То от бачите, я хочу, щоб трохи попідростав увесь виноград, і тоді буду обробляти від хвороб вже вдруге іменно тими препаратами, що я вам показувала. Це синій виноград, який дуже примерз був, але він теж, погляньте, дуже добре листячко в нього. Ось дуже добре він зав'язав, багато-багато плодів. Тобто хай зростає. Так, кабачок Іскандер, отаково, вже багато разів я його рвала, жарю, смажу, в общем, вкуснятина. Так, огірочки, друзі, огірочки таково на цій грядочки виглядають. Там воно ще трохи поменше, це в мене партенокарпічні гібриди усе. Тут в мене зростають низькорослі томатики. Подивлюся, друзі, може й не буду підв'язувати, а може й буду підв'язувати. Кукурузка ракель. По ракелі я посіяла огірочки, будемо збирати, теж партенокарпічні гібриди. Часничок, друзі, учора я взяла, засипала його попілом. Це я вдобрювала для великих головок, для збільшення головок. Вже вони усі без стрілок я пообрізала. І отаково виглядає. Дуже добре я залила. І ще, може, пару разів заллю, і вже будемо готуватися до того, щоб збирати врожай. Бо десь за тижня 3-4 я перестаю поливати для того, щоб головки зберігалися дуже довго, щоб не було багато вологи. Декілька днів тому я обробляла усі томати, перець солодкий, перець гіркий і баклажани препаратом Цілітель і препаратом Прованта Максі в одній баковій суміші. Це від хвороб і від шкідників. Тепер вже, друзі, починаємо, бо вже з'являються от такі помідорчики. Це я вже по таким помідорчикам обробляла і по цвіту. А тепер вже через 14 днів починається обробка народними средствами, скажімо так. Йод, марганцівка і сода. Буду чередувати кожен тиждень, тобто раз на тиждень буду обробляти цими препаратами. Це буде йти як і добриво, і як профілактика від захворювань та шкідників. Повну схему обробок дивіться, в мене на каналі є. Ще, друзі, через